В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску говоримо про таке. Ворог знову обстрілює Дніпропетровщину. 34 шахеди збили наші захисники в небі над Україною. Сімейні будинки отримали допомогу від фундації Олени Зеленської. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Близько опівночі в області працювала протиповітряна оборона. Оборонцями із повітряного командування «Схід» знищено два ворожих безпілотники. Вранці російська армія вдарила по Нікополю з важкої артилерії. Загинули люди. Загарбники вбили двох жінок 60 та 46 років. Поранено 86-річного чоловіка. Його рятувальники витягли з потрощеного будинку. Постраждалого забрали до лікарні. Пошкоджені 4 приватні оселі та 3 господарські споруди. Зачепило лінію електропередач, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих. В ніч на четвер російські окупанти атакували ударними безпілотниками типу «Шахед» із трьох напрямків: Чауда, окупований Крим, Приморсько-Ахтарськ, Курськ, РФ. Усього зафіксовано пуски 35 шахедів, які атакували хвилями у різний час. Силами та засобами протиповітряної оборони на різних напрямках вдалося збити 34 із 35 випущених ударних безпілотників противника у Київській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Продовжимо випуск. Від побуту наших військових залежить успіх на полі бою. За кошти обласного бюджету відремонтували для них одне із містечок. Тут є все необхідне: кімнати для проживання, модернізований харчоблок з їдальнею, медпункт. А ще є декілька навчальних класів. Там бійці відточують навички володіння різними типами озброєння. Також встановили мобільну спортивну локацію для тренувань. Її можна розгортати у різних місцях.
Мер Києва Віталій Кличко спільно із своїм братом Володимиром передав для 47-ї окремої механізованої бригади, яка воює під Авдіївкою, 100 FPV-дронів. Придбали їх за власні кошти. Міський голова столиці також зазначив, що невдовзі мають прибути наступні партії безпілотників.
Сьогодні пташки прибули до Києва і вже вирішують 47-му бригаду під Авдіївку. Там їх дуже чекають. Ми ще зробили декілька замовлень наступних партій БПЛА. Чекаємо на них. А що стосується допомоги столичної громади в цьому 23-му році, Київ виділив з бюджету міста на запити ЗСУ для придбання дронів понад 1 мільярд гривень. Слава Збройним силам і смерть кожному, хто прийшов зі зброєю на нашу землю.
Сьогодні компактні та смертоносні FPV-дрони виконують надважливу роль у війні Росії проти України, адже вони продемонстрували свою ефективну роботу на фронті. І Збройні сили України постійно потребують цих засобів ураження, тому регулярно тривають збори на них. Загалом із 7 мільярдів гривень, які були передбачені у столичному бюджеті 2023 року на підтримку ЗСУ, понад мільярд виділено саме на дрони. Фундація Олени Зеленської передала дитячим будинкам сімейного типу області чергові 20 тонн гуманітарної допомоги. Вона для дитячих будинків сімейного типу Синельниківського та Павлоградського районів. Подробиці в наступному матеріалі.
Побутова техніка, меблі, а ще генератори, телефони, ноутбуки і велосипеди. Є кухонне приладдя і постіль. Допомогу радо сприйняли у дитячих будинках сімейного типу. Перші родини, яким доправили допомогу, виховують по 9 дітей. У Костянтина та Наталі самі хлопці. Подружжя старається для них. Облаштовує будинок так, аби їм було комфортно.
Почали ми займатися вихованням дітей. У нас троє своїх діточок, але в 2020 році нам син запропонував, наш рідний син запропонував узяти, каже, дітей, давайте, каже, братика, сестричку. І ми розпочали підготовку, тобто збір документів, проходження всіх курсів. І в 2021 році ми до нашої родини прийняли двох хлопчиків, це Дмитра і Ростислава з Криворожського інтернату. Потім в прошлому році, 22-го року, в серпні місяці, ми подавали заяву на розширення нашого дитячого будиночку. До нас, до нашої сім'ї завітав сирота хлопчик Максим Катумкевич із Магдалинівки.
Але наша заява не осталась. Ми в подальшому планували розширення нашого дитячого будиночку. І в листопаді прошлого року нам запропонували ще четверо хлопчиків з Першотравенська. На той час вони вже були позбавлені батьківського піклування, і бабушка-опікунша у них померла. Вони знаходились в військовому госпіталі. Ми поїхали до них, поспілкувалися, розказали про нас, як можна. Почекали, поки вони дадуть згоду, і ми прийняли до нашої родини. Але ось 2 місяці назад до нас приєднався ще Микита, це самий дорослий хлопчик у нас. Він виховувався в другому ДБСТ, але він забажав в другу сім'ю. І так ми розрослись до того, що у нас зараз на даний час є 9 хлопців у нас. Да, дякуємо фундації Зеленської за надані нам подарунки, які нам допоможуть в розвитку нашого дитячого будинку. За наданий відпочинок в цьому році в Артекі Буковелі всі діточки наші відпочили. Навіть ті, які у нас з вадами, вони окремо з мамою відпочивали. Я залишився на хазяйстві тут, я облаштовував другий поверх для влаштування діточок, щоб їм було більше місця, більше було комфортно. Так що отак ми і живемо.
У кожного з дітей у цій родині є свої захоплення – гра на музичних інструментах, спів, малювання, бокс. Та попри це завжди знаходять час для спілкування у сімейному колі.
Мене звати Павло, мені 18 років, я тут майже вже, та ні, 7 років. Родина, власне, хороша, добра. Вони добре відносяться до дітей. Так буває, як <clears throat> родителі кудись поїдуть по ділам, я смотрю за маленькими такими дівчатками. За ними слідкую потім. Брат є рідний, Нікіта. З Ромою ось тут живу, ще тільки що заходив. Вместе комнату ділим. Зараз вообще основна комната на другому етажі моя, там ремонт іде, ну зараз перебуваємо тут. Да, буває так, що шумлять, граються ж діти. Буває, <laughs> прийдеться приходить казати їм, що ну, потише, ну, але це важко доказати їм. Ну, якщо за пораду і щось узнати, то ближе до мами, <laughs> наверное. А так, ну, і з тим, ну, і з батьком, і з мамою нормально общаюсь. Недавно ось коровник строїли, ну, місце для корови теж ж помагав, учили. Ремонт теж допомагає робити. Що він? Та багато чого навчив. Так, ні, не в школі. В общем-то, 11 клас, але вже на другому курсі на механіка і електрогазозварника вчусь.
Від фундації Олени Зеленської хлопцям цієї родини передали телефони та велосипед. Чимало сюрпризів чекало і на батьків-вихователів. Генератор, холодильник і морозильна камера – все, що допоможе підтримувати той самий домашній затишок, який так необхідний дітям. Дякує за допомогу і родина Левченків.
Я Левченко Наталя Володимирівна, мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу.
На даний час виховується 9 дітей. Одну дитинку випустили ми вже, вона їй 23 роки, проживає самостійно, заміж вийшла, купили їй житло за державний кошт, і так, слава Богу, все. От. А зараз з нами 9 діток знаходиться. <laughs> Зараз сльози підуть. Так сталося, я була членом виконкому і привели першу нашу цю дівчинку Лену. Привели її на перший клас, 9 років їй було. От, привели її на виконкомі, розбирали, от чого в неї погана поведінка, чого дитина така грязна ходить там все. Ну, защеміло серце, я на неї подивилася, очі круглі. А татко в нас працював, близько коло нас не було, зателефонувала йому, а вже жили самі діти наші розлетілись, діти дорослі в нас. Кажу, так і так є дівчинка, сама, нема куди жити, от, ну, забирають її десь в інтернат. Тато сказав, ні, ні, це тяжко. Кажу, я не можу, я вже, ну, на неї подивилась, вже все, вона мені в душі. І так, ото перша наша була дитина. Потім так воно сталося, у нас у селі теж помер один чоловік, з яким я працювала на фермі. І я знала його долю знала, тяжка доля в нього була. І залишилося дві дівчинки. І на той момент вони були в Горлиці, в реабілітаційному центрі. І теж я прийняла рішення, чому так щось воно мені давалось. Ну, але татко вже, де одна, там іще дві будуть. Потім з'явилися у нас Паша і Нікіта, хлопчики. Маленький прийшов, тупотів на мене ногою. Такий зараз з рук не злазить маминих. 5 хлопчиків, 4 дівчинки. У нас найменша Кароліна Пелагея, як ми її називаємо. От, Єві ось 8 років скоро буде. Ліда і Таня. А хлопчики у нас Богданчик, Нікітка, Саша, Рома і Паша вже йому 18 років. От, але проживає з нами, тому що, ну, ще вік такий у нього, хай поки що біля нас побуде. Є, да, і традиції, все. Зранку просинаємося, просипаємося, поснідали до школи, в такі в будні дні до школи. Коли вихідні, ми спимо. Трішечки подовше, бо таке до 11 ранку спимо. От. І тоді ж у нас є господарство своє, є корівка, є молоко своє, яйця своє, кури є. І в кожного є своє невеличке завдання. Там Нікітка от у нас по курям відповідальний. Він там ковшичком зерно їм підсипає, водичку. Да. Танюшка в нас вже теж доросленька, вона вже там більш таке щищає в коровки, все. Мама доє. Мама подоїла всім, треба попити молока теплого, це зранку, ввечері, 2 рази доїм, 2 рази молока теплого. Кажу, діти, другий раз, там от щось, зараз ми купили телятку, і молока не вистачає. Кажу, ну є же утреннє молочко, ні, всі ждуть теплого, парного молока. Ну, слава Богу, є у нас таке.
Потребують діти більш такої уваги. От, і дуже дякуємо, дуже велике дякую.
Це вже не перша допомога, яку фундація першої леді Олени Зеленської спрямовує в область. Раніше цінний вантаж доправили і для сімей Нікопольщини та Криворіжжя. Яна Андрусенко, Роман Авакян. Новини D1.
Волонтери з Ірландії надали кошти для різдвяних подарунків дітям із Павлограда. Про це розповіла Яна Катасонова, місцева мешканка, яка після початку війни виїхала до Ірландії і налагодила там зв'язки з благодійниками. На зібрані кошти вдалося закупити й більш ніж 40 кілограмів цукерок у яскравих різдвяних пакунках. Їх отримали дітки та родини переселенців, які переїхали до Павлограда із тимчасово окупованих територій. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Чекають на маршрутку просто неба. Виходять із маршруток у калюжу. На вулиці Зразковій, колишня Образцова, немає стаціонарної облаштованої зупинки. Влітку у спеку люди змушені ховатися під деревами. Добре, якщо немає дощу. А ось після опадів пасажири змушені просто місити бруд та долати величезні калюжі. Люди зверталися і на пряму лінію міськради, і до свого депутата міськради Сергія Пустового про допомогу. Однак ні чиновники, ні депутати, ні комунальники на скарги не реагують. На жаль. Отака вона зразкова вулиця у Дніпрі.
Это официальная остановка 88-й маршрутки. Вот прошла навстречу. И вот сейчас я буду садиться в маршрутку.
У Дніпрі у музеї спротиву Голодомору представили новорічні символи. Різдвяний дідух та ритуали, пов'язані із ним, красномовно розповідають про традиції святкування Різдва. Дідух – не що інше, як жмуток сіна, який урочисто вносять до хати у переддень Різдва. А ще одним атрибутом різдвяних свят є фігурки тварин, які діти робили із сіна та інших природних матеріалів. Не менш важливою є й різдвяна зірка, яка традиційно робилася з очеретинок, скріплених домотканними нитками і прикрашена стрічками. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимося у прямому ефірі новин вже о 15-й годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось на D1. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 21 грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода. Вдень можливий дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря коливатиметься від 4 до 5 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському зранку й до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря від 4 до 6 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 до 7 градусів тепла. І про народний прогноз погоди. Якщо сьогодні дерева вкриються інеєм, буде багатий урожай фруктів. На хороший урожай вказував і сніг, який своєю важкістю гнув на дерева гілки. Якщо сьогодні чути грім, то готуватися до сильних вітрів. Зранку цвірінькають синиці, чекайте вночі морозу. А якщо 21 грудня птахи поховалися під дахом будинку, буде заметіль. Цього дня варто починати нову справу, вона буде успішною. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.